В умовах децентралізації влади особливо важливим стає питання формування місцевих бюджетів, адже у фінансовій сфері влада на місцях отримує досить значні повноваження. Така реформа значно покращить фінансове становище регіонів, переконані можновладці.
Вона не є самоціллю, вона покликана для того, щоб стимулювати об'єднання громад і на цій основі створювати дійсно нормальні громади, які зможуть самі себе забезпечувати фінансово, перш за все, а не залежати від цих же дотаційних ресурсів. Тут є і, знову ж, інший момент, це в тому плані є стимул для якоїсь більшої, скажімо, активнішої праці цих же територіальних громад.
Відзвітували у Володарську Волинському і про хід мобілізації. За запевненнями місцевого військового комісара, район не пасе задніх серед регіонів Житомирщини. План з мобілізації людських ресурсів виконано повністю, а от з технікою справи дещо гірші.
Відповідно до поставленого завдання плану нашому району становить в цифрах 30 військовозобов'язаних, 2 одиниці техніки, з них 4 офіцери. На сьогоднішній день виконано 51 взагалом, 5 офіцерів і 1 одиниця техніки. Проблемним питанням стосовно недопоставки одної одиниці техніки, провівши звірку по підприємствам, наприклад, житлово-комунальне підприємство, яке знаходиться в районі, у них є ці екскаватори, але одної одиниці. Тобто, якщо забрати в комунальне підприємство цю одиницю, комунальне підприємство залишиться.
Підсумки наради підбив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, який вкотре закликав владу на місцях мобілізувати всі сили задля забезпечення нормальної життєдіяльності Житомирщини.
У мене таке склалося враження, що на місцях на нарадах області, ну, керівники, особливо, вони дещо розслаблені. Вони дещо не розуміють цієї серйозності ситуації, яка зараз і в Україні, і взагалі в державі. Тому оці мої поїздки, оці мої такі проведення штабу, їх трішки потрібно якось взбадьорити, я б сказав би так, щоб вони дійсно були налаштовані на роботу. Але я хочу зазначити, що по всім районам робота ведеться. Є певні напрямки, де вона не так ведеться ефективно, як хотілося, як має бутися. Ну, ви чуєте, ви бачите, що ми на це акцентуємо увагу, виділяємо це.